Усім міцного козацького. Вашій увазі розпаковка Moto Edge 50 Ultra. Був придбаний в Allo, як можна побачити на коробці. За привабливою ціною 32 тисячі гривень. Замовлення зробив 7 травня і вже 10-го кур'єром доставили його до дверей. До речі, ця послуга зараз безкоштовна. Тож, продемонструю вам комплектацію цього пристрою. Бачимо трошки макулатурки, чек 32001. Тут треба прояснити, тому що зараз ціна на сайті відображається 31 999 і 2 гривні коштувала підняти вантаж на третій поверх. Відкладаємо в сторонку. Тут ми бачимо коробочку, тут більше нічого. Так. Опломбований, якщо комусь цікаво. Так, виглядає версія на терабайт із 16 гігами оперативи. Детальні характеристики, в принципі, можете побачити або на сайті Allo, або качайте застосунок, або додаток, кому як подобається. І всі подробиці там, я думаю, ви знайдете. Єдине, що я не знайшов, мене цікавило, чи є плівка на екрані із заводу. Так.
Тому що був досвід використання Edge 30 Ultra. Там плівка була з заводу достатньо якісна. Півтора року зносу нема. Так, у нас тут, як завжди, мануали, скріпочка. І це у нас фірмовий чохол. Акуратно, акуратно не виходить її вскрити. Значить, будемо як вийде вскривати. Такий прозорий пластиковий кейс, накладка, бампер. Сам телефон зараз подивимося. І кабель Type-C на Type-C. І дуже файний зарядний пристрій на 125 Вт. Приблизно від 0 до сотні за півгодини. Так що чудові показники. І сам пристрій треба було в іншу сторону, бо там блок камер не дає можливості витягтися. От такий от красавець. Приваблива спинка із дерева. Дуже стильно виглядає. На цьому огляд завершуємо, тому що це була тільки розпаковка. Якщо комусь був цей огляд корисним, підтримайте це відео вподобайкою. Дякую за увагу.